Так, почали розбирати огорожу. Без майонезу. Розрівнювати ділянку вже практично завершили. Більше землі вести не будемо. Подальше розрівнювання буде з тої землі, що є тут. Ось така у нас діляночка вийшла. Приїхали хлопці, ріжуть дерево. Дерево висить над хатою, тому найняли бригаду, яка робить. Робота йде повним ходом, забор розбирається, дерево валяється. В хату підведена центральна сільська вода дуже поганої якості. В нашій половині є свердловина, тому ми попросили цю відключити, бо воно все дуже аварійне. Приїхав трактор і копають. Дуже цікава штука, що вони ніхто не знає, де ця труба йде. Ніяких ні графіків, ні малюнків, ні схем немає. Воду перекрити так просто не можуть. Газова служба не дозволила копати там, де вроді як треба копати. Ну, коротше, все як завжди. Хтось колись робив при совку, <clears throat> документи десь згоріли, пропали, миші з'їли. Ну, а тепер маємо біду. Ну, подивимося, що з цього вийде. Джерело б'є.
Не б'є.
Казенне.
То ми самі його зробили. Искусственне. Кажу, до ковша прив'яжеш, я спущу. Можна в ковш, щоб грязь не смоктав.
Будемо качати воду. Порізали ми дерева, нарізали дуже багато гілляча отакого. Замовив трактора, зараз все забирає, відвозить. Не дуже я в курсі, куди вони його відвозять, начебто вони теж десь в окреме місце складають і повністю перебивають його на щепу. Але на майбутнє ми собі купимо теж подрібнювач такий і будемо все гілляча перебивати на щепу, використовувати її в садку, на городі. Дуже зручна штука. Сміття ми не палимо, гілки не палимо. Тому все або вивозимо, замовляємо, або переробляємо. Всім так само раджу, бо дихати смородом вже просто набридло. Димом тим, осінь, весна.
От так це відбувається. Тільки що покатався, тільки що покатався в цьому ковші. Зачепили провід зверху інтернету, він просто злетів. Заліз у ковш, довелося залізти в ковш, піднятися вверх, накинути його на гусачка. Хотів зняти там відео, <laughs> але трошки стремнувато було, тому не встиг.